На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок понеділка, двадцять п'ятого березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Матеївецька громада придбала авто для зе ес у.
Автомобіль зараз знаходиться в дуже прекрасному стані.
Найдавніший храм столиці Покуття упродовж року відзначатиме поважну дату.
Історична, має глибоке коріння.
Мама загиблого героя України Степана Тарабалки запрошує усіх на благодійний концерт.
Дякуючи вам, ми маємо можливість далі творити.
Про це та інше детальніше у випуску. Матеївецька громада придбала авто для зе ес у. Машину, яку купили за п'ять тисяч євро, відремонтували та підготували для виконання завдань на фронті.
Голова Матеївецької територіальної громади Любомир Василовський розповідає, що дуже пишається мешканцями сіл об'єднання. Вони завжди реагують на потреби військових. І ось знову дуже швидко зібрали гроші на необхідний автомобіль для Збройних сил України.
Вкотре наша Матеївецька громада передає автомобіль для сорок другої бригади нашої, яка виконує завдання по знищенню російських окупантів. Я хочу перш за все подякувати всім нашим небайдужим жителям нашої громади, які в короткий термін відкликнулися здати кошти для придбання цього автомобіля.
Авто обійшлося у п'ять тисяч євро. Перш ніж відправляти його на фронт, машину ретельно підготували для виконання завдань.
Автомобіль зараз знаходиться в дуже прекрасному стані. Я думаю, що любі бойові завдання, які будуть поставлені екіпажу цього автомобіля, вони виконують. Дуже хочу подякувати цим хлопцям, які ремонтують автомобілі, не беручи за це ніяких оплат, тому що розуміють, куди цей автомобіль йде.
Цю машину купили на прохання захисника Романа Янка, розповідає начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Роман Янко вже багато часу у Збройних силах України воює, захищає нашу батьківщину і попросив мене допомогти вирішити питання у придбанні транспортного засобу, оскільки їхній транспортний засіб був пошкоджений ворогом. Я звернувся до наших голів територіальних громад і щиро дякую Матеївецькій територіальній громаді, що вони відгукнулися. Сьогодні маємо можливість передати цей хороший автомобіль для наших воїнів.
Військові кажуть, дуже важливо, щоб кожен навіть найменшою сумою долучався до зборів на потреби захисників.
Хочу подякувати громадам, в тому числі Матеївецькій громаді, за те, що долучаються до подарунків нашим військовим. Подякувати перш за все за те, що це не перша машина. Кожен місяць вони дають машину на фронт.
Дякую також всім коломиянам, які долучаються до підтримки Збройних сил України. Закликаю, хто має таку можливість, має бажання, має добру волю, можна звертатись безпосередньо у військові частини або через військову адміністрацію. Ми вам посприяємо в налагодженні комунікації з нашими військовими.
Саме основне, щоб наші хлопці лишилися живі, повернулися додому як з найскорішою перемогою. Слава З С У, слава Україні і слава нації!
триста п'ятнадцять років церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії у Коломиї. Найдавніший храм столиці Покуття упродовж року відзначатиме поважну дату. А розпочали ювілейний рік архієрейською божественною літургією у день храмового свята Благовіщення Пречистої Діви Марії.
тисяча сімсот дев'ять.
На стінах старовинного дерев'яного храму вирізблені старослов'янські цифри. Настоятель Благовіщенської церкви отець Андрій Танасійчук каже, що історія храму розпочалась іще раніше. За ці століття невелика дерев'яна церква пережила чимало та залишається символом стійкості і незламності Коломиї та коломиян, переконаний настоятель храму.
Пережили різні світові війни, бачили різних людей, чули різні молитви. Сьогодні ця маленька церковця дерев'яна продовжує свою місію виконувати, породжувати нових християн, бо є і діти, є і молодь, є старші люди. І для мене, як особисто як священника, це така радість, тому що ми у цьому третьому тисячолітті ще не загубили духа християнства. І Богородиця нам нагадує, як цей маленький компас, в якому напрямку йти. Ця маленька церковця дуже маленька, але вона чітко вказує напрямок, в якому кожен християнин у своєму житті повинен слідувати.
Розпочинають відзначення триста п'ятнадцятиріччя храму Благовіщення Пречистої Діви Марії молитовно. Архієрейську божественну літургію відслужив правлячий єпископ Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви владика Василій Івасюк.
Наша церква Благовіщення, вона є історична, має глибоке коріння. Тут подивимося на цвинтарі, знаєте, є люди знамениті, поховані, і вона має таку історичну пам'ять для всіх коломиян. Вона нам пригадує, хто ми, звідки.
Спільно помолитись на храмове свято у Благовіщенську церкву, окрім численного духовенства із різних храмів Коломийської єпархії, завітали й віряни. Усі кажуть, ця церква – духовний орієнтир міста.
Візитка Коломиї, і я як парафіянин цієї парафії зобов'язаний був сьогодні прийти.
Дуже завдячують коломияни нашим капеланам, які сьогодні не могли бути на цьому дійстві, бо вони є на передовій, які відвоювали цей храм, і який цей храм був у московитів, але він перейшов надалі в наші руки.
Це якесь чудо, це не храм. Ми ходимо, стараємося весь час, ми рядом тут живемо. Отець дуже відповідальна людина, ми його любимо, цінуємо.
До слова, впродовж року із нагоди триста п'ятнадцятиріччя храму відбуватимуться різноманітні заходи, не лише релігійні, а й науково-просвітницькі. Анонси подій публікуватимуть на офіційних сторінках парафії у соцмережах.
Забезпечення прав учасників освітнього процесу. У межах програми під такою назвою у Коломиї відбулося виїзне засідання Державної служби якості освіти України. Її представники зустрілися з керівниками навчальних закладів Коломийської, Городенківської, Снятинської та Косівської територіальних громад. Поспілкувалися освітяни в Коломийському педагогічному фаховому коледжі. Обговорити важливі питання освіти – власне, такою була основна мета зустрічі представників Державної служби якості освіти з вчителями, директорами навчальних закладів та експертами. У Коломийському педагогічному фаховому коледжі спілкувалися гості з кількох громад. Адже проблеми у всіх зараз спільні, але й про перспективи треба думати, каже голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак.
Щодо спеціалізації, профільності цього заходу, ми будемо обговорювати питання, яке стосується впровадження цифрових інструментів для проходження самооцінювання кожної школи, які може бути впроваджені вже з завтрашнього дня. Тому, власне, це така робота, яка ми де будемо мати можливість більш детально ознайомитися з цим інструментом, з цим програмним продуктом і спробувати на практиці як його застосовувати і в який спосіб, і що він дає кожній школі. Ми, як Державна служба якості освіти України, ми здійснюємо інституційні аудити кожної школи, ми здійснюємо планові, позапланові перевірки. І ми бачимо, що у, в системі, зокрема, складаються питання, які стосуються і освітнього середовища, це питання і безпечних умов навчання, і е, психологічної стійкості, і умов для того, щоб діти могли е, добре засвоювати знання і навички.
Також на зустрічі обговорили питання управлінської діяльності кожного навчального закладу, дотримання прав і свобод учнів, щоб вони могли якісно та ефективно навчатися, а також питання підвищення кваліфікації вчителів, їхньої сертифікації та проходження атестації, а ще реформу профільної старшої школи. І вже не вперше такі зустрічі проводять у Коломийському педагогічному фаховому коледжі.
Коломийський педагогічний коледж вже четвертий рік поспіль готує бакалаврів спеціальності початкова освіта. І скажу вам вперше, що цьогоріч ми оголошуємо набір підготовки бакалаврів ще з двох спеціальностей. Це психологія, українська мова і література. Сьогодні в коледжі навчальний процес і професійну підготовку забезпечують дванадцять кандидатів наук, один доктор наук. Цього цілком достатньо, щоб ми рухалися ось в системі вищої освіти.
Представники Державної служби якості освіти України поспілкувалися не лише з директорами навчальних закладів, а й зі студентами педагогічного фахового коледжу. Нота Бене Чембер Груп у Коломиї. Артисти камерного оркестру Національного будинку музики не лише тішили коломиян неперевершеним концертом, а ще й вдосконалили майстерність учнів музичних шкіл міста. Майстер-клас відбувся у філармонії імені Олександра Козаренка. Потім на тій же локації артисти відіграли концертну програму «Лятошинський. Камерні твори».
Камерні твори Бориса Лятошинського прозвучали в стінах «Сокола» в пам'ять не менш відомого композитора Олександра Козаренка. Артисти камерного оркестру «Нота Бене», «Чембер Груп» Національного будинку музики підготували цю програму не випадково, саме до річниці смерті Олександра Козаренка. Він шанував Бориса Лятошинського, любив його твори, робив все, щоб вони якомога частіше звучали в найкращих залах України та світу.
Майже в кожного з нас були контакти з паном Олександром. Я, наприклад, пам'ятаю своє з ним знайомство. Мені було зовсім мало років, мені, може, років сім було, і мене батьки, вони музиканти теж, взяли на фестиваль в Одесу. Перший фестиваль «Два дні, два ночі». Та, да, да, два дні, дві ночі. І я дуже запам'ятав, це був дуже, дуже яскравий, дуже, дуже енергійна, дуже яскрава людина.
Цього дня зі сцени філармонії лунало багато теплих слів та спогадів про Олександра Козаренка. Серед присутніх і сестра маестро Віра.
Ці вечори пам'яті мене повертають в його світ. Світ, який мене відволікав від труднощів, від негараздів. Це, це був мій тил. Це була людина, якій я могла довірити все. І тому, коли я е, присутня на концертах, коли виконуються його твори, в мене таке враження, що я з ним спілкуюся.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук зазначає, те, що занедбана історична будівля перетворилась на вишуканий концертний зал, чи не найбільша заслуга саме Олександра Козаренка.
Це наш патрон, тому що про філармонію я почув від нього вперше, про цю ідею, про це його бажання, про цю його мрію також. Будучи у нього в гостях з дружиною, ми почули це від нього, і ця його мрія здійснилася. І зараз філармонія носить його ім'я. Це наша данина великій людині, і наша шана йому, і наша повага.
Вступне слово перед концертом пам'яті виголосив Юрій Ясіновський, доктор мистецтвознавства, професор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, де Олександр Козаренко викладав більше тридцяти років.
Запам'ятався, мабуть, всім веселим, радісним, завжди підтягнутим, рухливим дуже. Але разом з тим це була дуже трагічна особистість. І ця його трагедійність, яку він в житті показово дуже так стримував, заховував, вона повною силою вилущилася в його творах.
Вшанувати Олександра Козаренка та насолодитись майстерною грою артистів камерного оркестру Національного будинку музики зібралась повна зала. Організатори концерту радіють, що пам'ять про видатного композитора продовжує жити в стінах філармонії та за її межами.
Мама загиблого героя України Степана Тарабалки запрошує усіх на благодійний концерт. тридцять першого березня о чотирнадцятій годині у Народному домі розпочнеться виступ симфонічного оркестру викладачів Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Збиратимуть кошти для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала Наталія Тарабалка.
Музика, небо, крила. Ця фраза належить пілоту, герою України Степанові Тарабалці. Степан грав на трубі, навчався у Коломийській першій музичній школі. Саме викладацький колектив мистецького закладу зініціював проведення благодійного концерту, ділиться мама героя Степана Тарабалки пані Наталія.
Мій син мав можливість займатися в цьому оркестрі, і це з ініціативи музичної школи, з їхньої пропозиції. Раді, якщо ви не долучитеся до нашої спільної справи, і дякуючи вам, ми маємо можливість далі творити і допомагати і один одному, і потребуючим.
Симфонічний оркестр викладачів першої дитячої музичної школи готує насичену музичну програму. Окрім цього, запланували благодійний ярмарок та аукціон, продовжує Наталія Тарабалка. Усі зібрані під час заходу кошти спрямують для потреб оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала і розвиває пані Наталія Тарабалка.
Є потреба зараз у нас у побудові такого невеликого дерев'яного будиночку, в якому буде розміщена їдальня і зал з каміном для зручного спілкування, теплого, атмосферного, домашнього такого затишку. Зараз у нас вже є створений проект даного будиночку, вже ми маємо вид, як воно буде.
Захід відбудеться тридцять першого березня о чотирнадцятій годині у Коломийському народному домі. До слова, ініціативу підтримало і Коломийське управління культури і туризму.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.